Привіт! За останні два місяці я сильно випала з ютубівського життя через реліз дуже важливого проекту. Він потребував багато часу, сил та енергії. Проте завдяки ньому мені вдалося накопичити дуже важливий досвід і поставити собі декілька важливих питань. І одне з яких, мені здається, варто обговорити нам з вами. А саме, як не вигоріти у своїй роботі дизайнеру. Давайте домовимось одразу. Я відкину варіант, де це не улюблена робота, і людина вже стоїть перед вибором іти чи залишитись заради грошей. Я б навпаки хотіла запобігти даній ситуації і обговорити з вами речі, які не дозволяють емоційно вигорати дизайнерам та які кроки варто вжити. Звісно, ми почнемо з грошей. Ваша заробітня плата повинна закривати ваші базові потреби, а саме оренду житла, їжі, комунальні послуги і, звісно, необхідні ем, непередбачувані витрати. Це ваш особистий обов'язок встановити таку мінімальну ставку, яка би покривала всі ці витрати. І якщо ви фрілансер, не забувайте про те, що в цю суму також входить оплата ваших робочих інструментів, підписок або ж купівля певного софту. В роботі ж з клієнтами потрібно передбачити понаднормові години або ж швидкі дедлайни. Якщо ж ви працюєте на компанію, вам варто подбати про те, щоб у вашому контракті був вказаний термін, коли ви перерозглядаєте свою заробітну плату. Це може бути після випробувального терміну або щопівроку тощо. Пам'ятайте, що яким би крутим не був клієнт та його ідеї, вам рано чи пізно прийдеться заплатити за електрику, яку юзає ваш ноут. Не менш важлива річ, яка збереже вам купу нервів та врятує від емоційного вигорання, це повага до особистих кордонів ваших та клієнта. Ставте реалістичні дедлайни для себе з врахуванням непередбачуваних обставин. І, звісно, не бійтесь казати «ні» таскам, якщо у вашому календарі вже зна-, просто не знаходиться для нього місце. Ви маєте право оцінити свої реальні можливості та скіли і потім прийти до клієнта і сказати, чи можливо виконати ту чи іншу задачу. І мені здається, це тільки закріпить між вами довірливі відносини. Не забувайте чітко окреслювати ваш робочий та неробочий час. Будь ласка, будьте уважними під час мітингів та особистих переписок, адже там дуже легко може загубитися інформація та виникнути плутанина в подальшому. Всі усні обговорення повинні занотовуватись.
Тепер перейдімо до soft skills, а саме комунікації. Раніше мені здавалося, що якщо я буду ставити більше запитань клієнту, я буду здаватися напряжним працівником. Як же я помилялася? Насправді, всі мої запитання лише підкреслюють те, що мені цікаво працювати в цьому проєкті, і я зацікавлена в його якісному результаті. Ви лише прискорюєте свою роботу над задачею, знаючи чіткі критерії оцінки та чітко розуміючи технічне завдання. Якщо ж після усіх питань ви сумніваєтеся у швидкості виконання цієї задачі, не брешіть. Поясніть причини, чому цей таск не можна здати у назначені терміни. Також, якщо ви працюєте у команді, дуже важливо чітко оголошувати, хто саме виконує задачу. Тому що я не раз стикалася з тим, що люди повторювалися і брались за один і той самий таск, або ж навпаки, ніхто не проявив ініціативи і завдання не було виконане взагалі. І останнє, мені здається, найважливіше для тих, хто працює на іноземній компанії. Фух. Вивчайте професійну лексику. За ці два місяці я стикнулася з кількома проблемами, пов'язаними з англійською у дизайні, що мені доводилося зустрічатись не на один мітинг, аби мені просто пояснили, що від мене хочуть. Оскільки для мене задачу писав інший англомовний дизайнер, і його одна дія англійською перекладалася трьома різними діями українською. Звісно, нам з цим дизайнером довелося зустрітися у Zoom, або він пошерив мені свій екран і розповів детально, яку саме дію він намагався мені пояснити своїми словами. Але моє знання англійської, яка б хороша вона у мене не була, ніколи б не підготувало мене до цього. Оскільки <laughs> окремо лексики для фотошопу англійської, мені здається, поки ніхто не придумав. Тому найкраща порада – ставте свій софт англійською мовою, і буде вам щастя. І, звісно, при будь-яких непорозуміннях завжди радьтеся з колегами, не бійтеся перепитати, оскільки дуже багато речей, які ми вживаємо у власній мові, можуть бути незрозумілими чи навіть некоректними для них, і в свою чергу термінологія, скорочення і певні дієслова можуть означати абсолютно геть інакші речі в українській мові. Тут коротко, але також дуже важливо. Дотримуйтесь балансу. Насправді існують задачі, які не потребують десяток правок над ними, і ваш перфекціонізм може стати мукою для вас та й для клієнта, оскільки йому потрібно просто постик в інстаграмі, а не Ось це святе погратися зі шрифтами. Наперед домовляйтеся з клієнтом про кількість правок та рівень вашої творчої свободи над проектом. Нехай кожен ваш дизайн стане цікавою творчою пригодою, а не монотонним ремеслом. Хоча саме друге – це найбільш розповсюджений варіант, і до цього потрібно бути готовим в нашій професії. Оскільки я працюю вдома, для мене існує певні правила, як саме я влаштовую рутину під час робочого процесу. Є певна кількість ритуалів, які передують моїй роботі, як то ранкова чашка кави, прогулянка з собакою, або навіть просто влаштування робочої атмосфери завдяки музиці чи улюбленому серіалу на другому моніторі. Головною ж особливістю роботи вдома, я думаю, є адаптивність. Ви в наш час повинні готові бути працювати не лише вдома, але й в інших місцях. В укритті, в кафе, вдома у подруги друга, в яких є сьогодні електрика, а у вас немає. Це все тепер звичні речі для нас. Не забудьте придбати пару павербанків для свого ноутбука і окремо для телефона, який розда... <laughs> роздасть вам мобільний інтернет у разі потреби. Будьте готові сказати своєму клієнту, що «Гей, чувак, у мене немає електрики, але поки її немає, я зроблю всю задачу, і як тільки з'явиться інтернет, я тобі одразу її відправлю». Якщо ви працюєте на іноземній компанії, не побійтеся сказати, що у вас можуть бути проблеми зі зв'язком чи електрикою, чи вам необхідний додатковий час. Я гадаю, всі прекрасно розуміють, що Україна зараз воює з Росією, і іноді нам трішки не до роботи. За час, поки я була відсутня на Ютубі, на мене вже підписалося понад двісті людей. Дуже дякую вам за кожен лайк, за кожну підписку, за кожен комент. Ви – це та причина, чому я зараз знімаю це відео. Окрім цього, за цей час у мене з'явилася перша патронеса, а саме Анастасія Бречко. Настя також має канал на Ютубі, він називається «Будні училки». Я вас всіх запрошую на нього завітати, посилання буде в описі унизу. Дякую тобі, Настя, що стала першою патронесою мого Ютуб каналу. Під кінець цієї розмови з вами я насправді зрозуміла, що весь цей перелік і всі ці рекомендації насправді е, не лише для дизайнерів, вони, напевно, для всіх творчих професій та й професій взагалі.
Це повага до себе, до свого часу і любов до своєї роботи і того, чого ти робиш. Це бажання працювати в якісних та комфортних умовах. Це бажання створювати крутий продукт з крутими клієнтами із взаємоповагою та взаємопідтримкою. Мені здається, кожен із нас гідний цього. Давайте працювати в кайф, створювати якісні та круті продукти і, звісно, донатити на зе ес у, аби наблизити нашу з вами перемогу. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Па-па!